Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове класне надходження. Це Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і чотири з газиком, уже як потрібно. Він у нас уже, до речі, на зимовій резині, тому що холода і правильно потрібна зимова резина. Маємо задні партроніки, задню камеру. Все ось тут так класно, прикольно виглядає. Це у нас два і чотири з газиком, вісімнадцятого року автомобільчик. Шкіряний салончик у нас, все дуже привабливо, прикольно та збережено. Маємо безключовий доступ, датчик сліпих зон по передньому плану, повний склопакет, електрорегулювання сидіння водія, комбінований салончик, нічого не затерто, все максимально привабливо, автосвітло, автодощ маємо, круїзик, ось таке мультикермо у нас. Жодної помилки на приборній панелі немає. У нас вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, також маємо підігріви. Маємо підігрів, ем, керма, маємо блютузик, задню камеру, як я вже казав, CarPlay підключаємо, клімат-контроль, це все само собою є. Повний привід також, ну і газова установочка. Старт-стоп, коробочка автоматична. Тому, в принципі, все максимально привабливо виглядає. Він у нас вигляд має, вісімнадцятий рік і, до речі, прикольна на нього приваблива ціна. Тому звертайтесь, Михайла Гришка чотири А, компанія AutoFocus.